Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз військовий експерт Олег Жданов має бути зі мною на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятим ворогам нашим. До речі, про ворогів. Бачите, я тут розпочала з того, що сталося в Туреччині. Це стихійне лихо. І після тих трьох землетрусів, які пережила Туреччина, я відкриваю чати російські, і вони пишуть про те, що ну так що там, ну скільки, ну я сподіваюся, росіянців там не було, а все інше нас не хвилює. Ти дивишся і думаєш, як взагалі можна бути такими? Питання риторичне.
Ну, ми, ми, бачите, ми з, ми з вами побачили, бачимо, точніше, і стаємо свідками хвороби суспільства. Це суспільство хворе, воно потребує лікування. І, а це лікування, як кажуть медики, починається для того, щоб переконати людину, треба вивести її з зони комфорту. От і повинно щось таке статися, щоб вони почали, почали скинули оці розові окуляри, які їм начепили Путін і його, його оточення, і почали е, дивитися на світ прямими очами, без фільтрів, без якихось там е, окулярів.
Ну і в той час, бачите, як Путін висловлює співчуття Ердогану, в цей самий момент ми говоримо про те, що найближчі десять днів для нас, для України, будуть доволі напруженими. Тому що ми розуміємо, що скоро двадцять четверте лютого, ми розуміємо, що Путіну ще щось треба буде розказувати про свої здобутки С В О, те, яке він розпочав рік тому, нібито для того, щоб за три дні взяти Київ, але виявилося, що не так все просто, як він собі там мріяв, думав і сподівався. Ну і от зараз є реальні ознаки того, що Росія готується до чергового нового наступу на територію України? І якщо так, то про який наступ зараз йдеться? Про той, який триває на Донецькому, Луганському напрямку? Чи знову ж таки ми говоримо, що можуть піти у наступ з будь-якої ділянки українського кордону?
Ні, ми, ми говоримо з вами про той наступ, який вже розпочався. І єдине, це Луганська і Донецька область. Це прорив на Часів Яр е, і намагання там розширити цю, цю ділянку прориву. І зараз е, пішла активізація з боку Кремінної в напрямку Ліману. Оце, оці кліщі вони хочуть реалізувати найближчим часом. І я так розумію, що о, не буде такого, ну, якби окремого там броньованого удару по, по ділянках, по якійсь ділянці фронт, фронту. Вони будуть нарощувати зусилля і будуть намагатися, ну, хоча б до двадцять четвертого лютого, хоча б здійснити оточення нашого угруповання військ навколо Сіверська.
А, от така, от така, на мій погляд, мета. І оце і буде. Справа в тому, що Російська Федерація на сьогоднішній день не може е, виставити таке угруповання на, там, в єдиному броньованому порядку. До речі, вони зараз із мобілізованих формують стрілкові, не мотострілкові, а стрілкові полки. І е, намагаються натягнути, ну, те, що Путін намагається перевести цю війну для росіян в, е, в площину вітчизняної, так вони навіть нумерацію цих полків беруть з, з Другої світової війни, з нумерації тих частин, які були в складі, е, в складі Збройних сил Радянського Союзу під час Другої світової війни. Так що ми вже, вони вже почали наступ.
Пане Олеже, що це для нас означає от стрілкові чи, чи мотострілкові?
Різниця в тому, що в цих полках не вистачає техніки, особливо бойових броньованих машин. Mm. Ну, допустимо, в стрілковому полку замість танкового батальйону може бути танкова рота. І там не тридцять танків, а десять танків. І основний, основний засіб пересування цього полку – це автомобілі, е, тентовані вантажні автомобілі, а не бронетранспортери чи бойові машини піхоти. От в цьому і суттєва різниця.
Ну і Financial Times сьогодні писали про те, що Київ отримав дуже надійні дані розвідки про наміри Р Ф розпочати новий наступ, метою якого є окупація всього Донбасу. Вони посилаються на те, що буде це в районах міста Кремінна і Лиман, де ворог вже кілька тижнів концентрує великі сили. І там, ми пам'ятаємо, днями відключили були і мобільний інтернет. То ми так собі подумали, що саме для того, щоб місцеві не змогли там повідомити і сказати про їх пересування, що вони собі там планують, скільки підтягують техніки, зброї і всього іншого. А при цьому пан Гайдай каже, що наступ окупантів на Луганщину може розпочатися будь-якої миті, але після п'ятнадцятого лютого.
Ну, тут я трохи не погоджуся в тому сенсі, що сьогодні від Кремінної йде навала, російська навала, і ми вже стримуємо. І, до речі, як заявляє Генеральний штаб, вони мають, даже мають частковий успіх у лісах навколо Кремінної. І е, далі ця, ця навала буде тільки збільшуватися за рахунок військових частин, які вони підтягують на, на цю ділянку фронту. Ну, а те, що відбувається на, в напрямку, в напрямку Часов Яр, ми, ми спостерігаємо з вами вже тиждень. І, і бачимо, яке просування досягли, які чи якого успіху, на жаль, досягли російські війська на цій ділянці фронту.
Я от якраз звернула увагу на те, що все частіше звучить Вугледар в новинах і в обговореннях фронту, і ми бачимо, що вони там теж намагаються зараз сунути в район Вугледара. І банально, я так розумію, від банального вийти на адмінмежі Донецької і Луганської області, нібито виконавши те завдання, яке Путін нібито поставив, ну принаймні про те, як говорять іноземна, ну там російся, росіянська преса пише про те, що він там собі знову ж таки поставив всім терміни до березня місяця вийти до адмінмеж Донецької і Луганської області. Тому ми розуміємо, що це може там бути номер один пріоритет. Але ми розуміємо, що Вугледар – це ще ота от кістка в горлі, якщо ми говоримо про логістику і про залізничне сполучення, тому що е, не можуть вони там собі підтягувати від Криму до Донбасу якісь е, те, що їм необхідне, тому що за п'ять кілометрів від лінії фронту знаходиться ця залізна дорога.
Ну, не, не за п'ять, трошки далі, але дійсно, да, ми від... ну, стосовно Вугледару, давайте так, там ми відбили всі спроби, і, фак... і фактично ця морська піхота, яка, ну, найбільш боєздатні частини е, Збройних сил Російської Федерації окупаційних, е, вони е, отримали відсіч, понесли втрати, дуже великі втрати, і відійшли на вихідні рубежі. Вугледар зараз стабільна, е, ситуація важка, вона, але вона стабільна і контрольована з боку Збройних сил України. І він, і він більш-менш укріплений, і там вся ділянка фронту, вони е, пробували її на міць ще на двох ділянках, північніше і південніше Вугледару, але успіху противник не мав. Так що там на зараз більш-менш спад інтенсивності бойових дій. І вони знов ж таки, ну, якщо ми подивимось на карту, то фактично з точки зору військової, вони найбільший успіх мають от на ділянці від Ліман, від Кремінної до, до Авдіївки, і вони будуть, на мій погляд, вони будуть намагатися і розвивати успіх на цих ділянках. Буде вторий удар, друг, другий удар е, е, на Вугледар чи не буде, на сьогодні важко сказати. Може так статися, що вони обмежаться оціми двома напрямками на Ліман і на Часів Яр.
Ну і бачите, тут знову ж таки питання за Вугледар, навіть якщо вони їх, ну там, навіть якщо вони спробують чергову там, спробу наступу, та, здійснити, і якщо вони будуть намагатися далі сунутись на цьому напрямку, то питання все одно заключається в тому, що у нас вже мають бути ракети великої дальності, тобто нам все одно, в принципі, ми їх і цю залізну дорогу так чи інакше будемо діставати у разі чого.
Дивіться, ми залізну дорогу десь дістаємо. Тут проблема не в залізній дорозі і проблема не в ракетах великої дальності. Зараз у нас сама головна проблема – це нестача мінометів і мін до мінометів. Чому? Тому що е, стрілецька зброя, вона, ну, не настільки ефективна проти піхоти противника, коли піхота наступає невеликими групами, двадцять-тридцять осіб, і вони розтягнуті там на ділянці до, до ста метрів е, фронту.
І е, дуже велика, велика витрата боєприпасів, потрібні міномети. От тут у нас проблема. Тому ми і не встигаємо, е, не встигаємо класти цю піхоту, яка російську, яка йде хвиля за хвилею. А що стосується е, руйнування логістики, то на ділянці, на глибину до, до там п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів, куди дістають наші реактивні системи залпового вогню, ну принаймні хаймерси, то там так, ми вже ми ведемо постійно вогневий контроль і не тільки за логістикою, але й за резервами. Де ми, де ми знаходимо резерви, там ми наносимо вогневе ураження. Що стосується ракет з дальністю, точніше боєприпасів до «Хаймерс» з дальністю сто п'ятдесят кілометрів, які були заявлені в пакеті допомоги, то на сьогоднішній день, на жаль, терміни їх постачання, вони дуже такі, я би сказав, невизначені на сьогоднішній день. Ми не знаємо, є партія цих боєприпасів для негайної передачі України, чи, чи її немає, чи її треба замовляти. Но на поки ситуація така, що уряд Сполучених Штатів повинен з виробником заключити контракт на виробництво і постачання цих боєприпасів. А це на терміни не найближчих тижнів.
Ну, бачите, очільник Міноборони каже про те, що Олексій Резніков, що зараз у них нова тактика – це концентровані повзучі спроби по чуть-чуть, по десять метрів захоплювати, відтісняти і віджимати.
Ну так, я ж от про це і кажу, що дивіться, вони, вони йдуть хвиля за хвилею, перед ними йде вогневий вал артилерії, вони зосередили, до речі, вони досі тримають перевагу в кількості артилерії і в кількості боєприпасів, які вони можуть викласти на, на ґрунт протягом доби. От. А потім так, потім їхня піхота заскакує в наші, на, на, на наші позиції і намагається там закріпитися. Наша артилерія намагається їх потім вибити звідти, і ми повертаємо собі такі позиції. Або у нас немає можливості повернути в зв'язку з нестачею вогневої міці нашої артилерії. От так, так дійсно і, і, і виглядають бойові дії на сьогоднішній день. Но вони беруть кількістю, розумієте? Кількістю.
Ну, я так розумію, продовжуватимуть цією кількістю намагатися брати, тому що за останніми даними навесні та влітку Ерефія планує мобілізувати ще від трьохсот до п'ятисот тисяч осіб. Я так розумію, що продовжується далі цей, ця гра, нам, нам нічого для побєди не жалко.
Так, на жаль, на жаль, так. Да, от вони, вони, вони продовжують. Вони не, російська пропаганда сьогодні намагається нівелювати цінність людського життя. Все одно всі, всі помремо, це основний їх девіз. Але помри не від горілки в канаві, а йди помирай на полі бою за царя і, і отечество. А, от такий от основний девіз. І, на жаль, таких бажаючих, ну, тим бажаючих чи не бажаючих, на жаль, таких знаходиться не один десяток тисяч. І вони везуть їх на сюди, на, на лінію фронту. Ви зверніть увагу, як збільшується щільність військ на лінії фронту, от, особливо на, в Луганській і Донецькій області. Так що тут, тут питання озброєння. Нам, нам треба негайно вирішувати питання того озброєння, яке буде допомагати нам боротися з вражою піхотою.
Про озброєння. Ми тут намагалися все порахувати, скільки ж нам надійде Україні танків. Ми пам'ятаємо про те, що називалася цифра в триста-чотириста. І от побачила таку табличку, де з підрахунків бачимо, що чотириста сорок один танк таки має прибути до України. Зокрема, от найбільше ми бачимо від Німеччини «Леопард один» вісімдесят вісім, «Леопард два» чотирнадцять. Бачимо від Іспанії п'ятдесят три заявлено, Сполучені Штати нам М один Абрамс пообіцяли тридцять один, Польща поділиться чотирнадцять «Леопард два А чотири» і ще по тридцять дев'яносто перший, сімдесят другий. Ну, відповідно, там челенджери другі. Монако, чи, Марокко Т сімдесят чотири теж нам обіцяє дев'яносто дев'ять штук надати. От їх можна всі разом рахувати? Чи ми говорили, що коли ми говорили, що нам треба триста-чотириста, то ми мали на увазі виключно там леопарди, челенджери і Абрамси?
Ні, їх можна рахувати, їх можна рахувати цілком і, в принципі, пораховано так загалом вірно. Справа у тому, що вони дуже сильно розтягнуті у часі. І, чи, і ті чотириста сорок, вони... От ті, що радянських зразків, у нас є шанс отримати їх в найближчі тижні. І навіть не місяці, а тижні. А, а от решта танків, ну, принаймні там леопарди, челенджери, ми почнемо отримувати десь в березні місяці, не раніше. На сьогоднішній день от, точно є інформація, що в Польщі вже наші е, танкісти приступили до навчань. Е, напередодні була інформація, що в Німеччині приступили. Перше, це в понеділок, в минулий понеділок в Британії приступили до опанування челенджерів других наші танкісти. І, в принципі, лунає поки що інформація про те, що вони випереджають графіки освоєння цих танків. Ну, так що березень місяць, розумієте, це початок. Але коли прийде основна маса, нам треба, щоб вони були сьогодні і зараз і в повному складі. От тоді, так, ми можемо апелювати і цими танками. А коли вони розтягнуті у часі, нам приходиться е- маневрувати в плані їх застосування на ділянках фронту.
А тут, на вашу думку, більше питання до складності навчання, що це все ж таки буде розтягнуто в часі. Про логістику ми говоримо, тому що треба їх доставити до України, до фронтів. Чи про виготовлення, що не діляться тими, що є, а треба замовити і чекати, поки виготовлять?
Ну, наскільки я розумію, тут всі танки вже, вже виготовлені, крім, крім Абрамс. Їх треба замовити і виготовити. Коли вони будуть готові, тут дуже важко сказати. Ну, добре, от тридцять один танк Абрамс можна відкинути. Решта танків, більша частина танків може бути відправлена до України. Це питання навчання і питання логістики. Тому тут можна там розмовляти, ну, принаймні терміни там місяць, півтора, до двох місяців. А от е, танки, ну, при, такі як Леопард один, наскільки я розумію, вони потребують ще технічного е, освідоцтва і, і при необхідності е, відновлення та ремонту. Е, тут вже терміни е, зсуваються ближче туди до літа. От. Так що тут є особливість майже по кожній країні.
Пане Олеже, ми згадали Донецьк, Луганськ. Ми, я розумію, що там Херсон, Крим – це буде якась така оборона, вони будуть тримати ті позиції, та, які є. А що стосується Запоріжчини?
Ну, судячи з того угруповання, яке вони формують на Запорі... на Запоріжжі, то там вони в основному сподіваються на оборону і готуються до оборони. Там активних дій вони не застосовують і е, вони е, більше бояться нашого контр, контрнаступу на Запорізькому напрямку, ну, принаймні на, на Мелітополь чи там на, на Бердянськ. Ну, поки що ми говоримо про Мелітополь. Так що вони там готуються активно до оборони. Дивіться, у них на сьогоднішній день Російська Федерація, я вже на початку нашої розмови я казав, що вони не можуть сформувати активного ударного такого угруповання. Вони будуть тиснути кількістю і вони будуть тиснути от на одному окремому оперативному напрямку. От вони обрали Луганську, Донецьку область, отакий вузький клаптик фронту, там кілометрів сто п'ятдесят двісті, і вони будуть на ньому тиснути, поки у них будуть сили і засоби.
Йшла в ефір, з'явилася новина про те, що у Білорусі раптово почалася перевірка бойової готовності у військовій академії. То що, знову у Чернігівщині підготуватися, чи це е, видимость для союзного государства?
Я думаю, що це відомість для союзної держави. Справ... Ну, Лукашенко вдається до своїх старих перевірених методів. Вони скільки? дев'ятнадцять разів продовжували раптову перевірку стану боєздатності, і вона у них проходила протягом семи місяців. Потім перерва була, а зараз знов, ну, треба ж показувати якусь активну діяльність для Путіна.
Не доперевіряли.
Так, десь там щось недоперевіряли, ви вирішили, або, як завжди, наша пісня гарна нова, починаємо її знову.
Знаєте, перекладали папірці з однієї папки в іншу, рахували, хтось зайшов в кабінет, збилися, переклали знову і опять почали рахувати всі ці.
І почали, так, так, абсолютно вірно.
Згадували з вами про міністра оборони, ну і відповідно не можу не спитати, зараз активно ширяться чутки, то знімають міністра оборони, то не знімають міністра оборони. На вашу думку, зараз в цей час перед Рамштайном, в оцих інформаційних новинах про те, що не сьогодні, завтра, за десять днів, за два тижні буде черговий новий наступ. Зараз міняти міністра оборони доречно чи недоречно?
Якщо він, якщо він дійсно пов'язаний з цими схемами корупційними, то негайно треба знімати. Справа у тому, що міністр оборони не впливає на хід бойових дій. А людина, яка запятнала себе корупційними схемами, не може сьогодні керувати таким відомством і з такою відповідальністю, бути на посаді з такою, з такою відповідальністю. І ви не забувайте, що працює система, працює не персоналії. От, персоналі можуть додавати там позитивних чи негативних е, <clears throat> негатив, е, відсотків до, до, до роботи самої системи. Так що не треба боятися, а треба просто реально дивитися на речі. Якщо пов'язаний, треба знімати, притягувати до відповідальності. Якщо не пов'язаний, то нехай працює далі.
Сьогодні ще одна новина була про те, що Ерефія вивела з бойового складу В М Ф важкий атомний підводний човен Дмитрій Донской, який є, але ж, напевно, був найбільшим у світі з водотонажності, і тепер, каже, на нього чекають утилізація. З одного боку, нібито, ну, утилізація, утилізація, в принципі, чергове судно списали, нічого такого ніби й немає. А з іншої сторони, я подумала, може, їм вже не вистачає металу для виготовлення ракет, вони вирішили його розібрати.
Ні, я думаю, що вони його списали за віком і технічним станом. У них обмаль, обмаль цих фінанс, фінансів для того, щоб утримувати. От дивіться, вони там всього Кузю достославного не можуть вже п'ятий рік не можуть вже відремонтувати. А зараз там він все гірший і гірший стан, але так, так що я думаю, що тут більше пов'язано з технічним станом і грошовим утриманням, і е, наявністю грошей для утримування цього, цієї субмарини в складі, бойовому складі е, військово-морського флоту. Вони її зараз спишуть, прив'яжуть до пирсу, а коли вони її утилізують, це вже питання часу.
Та там взагалі, певно, якщо подивитися, можна утилізувати, ну, я не знаю, до вісімдесяти відсотків всього флоту.
Ну, я скажу так, що флот, особливо підводний флот і надводний флот, малі і середні кораблі, це стаття, яку Російська Федерація потрохи оновлювала всі роки. Вони виділяли на корвети, на фрегати, на есмінці і на підводні човни. Так що оновлення там йшло не тими темпами, як хоче Росія. Для нас це було, ну і для світу о, в плані безпеки це було добре, от, но тим не менш. А так я з вами погоджуюсь, основні бойові кораблі, особливо самий старий Тихоокеанський. Там взагалі сама важка ситуація по технічному стану кораблів. Самий малий Чорноморський флот, і, а, і теж він не може по, по, сьогодні по, похизуватися великою кількістю чи відсотковому, відсотковому плані е, нові, нових кораблів. Так що там є що списувати, є що здавати на металобрухт.
Е, Ну і вранці в лісі неподалік Калуги на Росії там щось е, не спалося. О п'ятій ранку е, прокинулися в Калугі і, відповідно, на висоті, кажуть, п'ятдесят метрів вибухнув безпілотник. Ну це якщо вірити, знову ж таки, російським ЗМІ. Е, Кажуть, шкоди цивільним не було, соціальним об'єктам вроді немає, постраждалих немає. А, але тим не менше, е, як думаєте, то міг бути якийсь... е, Ну, так, раптом якийсь український безпілотник? Чи таким чином просто хтось вирішив там в, в Калузькій області нагадати про себе і сказати, ну дивіться, до нас тут теж залітає, може ви нам виділите якісь там системи П В О тут поставимо, або може якісь зуби дракона на всяк випадок.
Ну, система ен пе ве о у них дуже важко. Вони сьогодні навіть е, на фронті вони перетягують все на ближче до лінії фронту, а в, на європейській часті Росії у них не вистачає, то треба закривати великі е, стратегічні об'єкти і великі міста, ну такі принаймні як Москва. Так що, що там вибухнуло, дуже важко сказати. Сказати, що там був наш безпілотник, ну я думаю, що навряд чи це був наш безпілотник, тим більше, що ми не наносимо удари, і ви бачите, наші партнери дуже боляче, бо, бо, з боязню сприймають інформацію стосовно ударів по території Російської Федерації. Так що, може, вони там щось тренувалися, і воно вибухнуло, так, хто його знає.
Дякую вам, пане Олеже, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Будь ласка.
Дякую за коментарі. Олег Жданов, військовий експерт, був зі мною на зв'язку цієї години.